Сядьмо тепер в міжнародний вагон і через гори гайда за кордон. Там, за кордоном, на першій же станції зразу відчуєм, що ми вже у Франції. Там по-французьки говорять усі, замість спасибі кажуть мерсі. Потім поїдем у інші країни. Різних хлоп'ят і дівчат там зустрінем, що розмовляють по-шведськи, по-грецьки і по-німецьки. І з іноземними тими дітьми вірними друзями станемо ми. Що це за Європа така і чи далеко вона розташована, спитаєте ви? Відповідь вас здивує, бо вона просто тут, де й ви, адже Україна – одна з країн, що належать до європейської частини світу. Ми, українці, живемо в Європі. А хто ще? У Європі розташовано близько 50 країн. Країни Європи дружать між собою. Аби допомагати одна одній, вони створили Європейський Союз і спільно вирішують багато питань. Наприклад, щоб легше було торгувати, Німеччина, Франція, Словаччина та інші країни домовилися мати спільні гроші – євро. А ще дозволили усім громадянам Євросоюзу вільно подорожувати через свої кордони. Ці країни не лише розташовані поруч, а й мають спільні цінності: мир, повага до людини, демократія, тобто можливість робити вільний вибір, рівні умови та правила для всіх. Уже 29 років відтоді, як Україна стала незалежною, ми намагаємося будувати нашу країну згідно з європейськими цінностями.